Дорогі друзі, сьогодні ми з вами знаходимося на алеї сакур, яка знаходиться біля церкви Бориса і Гліба у місті Києві. Найстарша алея сакур у Ужгороді з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. До речі, сакура – це символ Японії. І вона це символ Японії, і вона квітне всього тиждень. А подивіться, які неймовірні квітки сакури. Вони складаються із великої кількості пелюсток. До речі, нараховується близько шестисот видів сакур. З лікувальною метою застосовують саме плоди сакури. Вони мають імуномодулюючі властивості і використовують для покращення роботи шлунково-кишкового тракту. А ми використовуємо в основному для косметичних цілей саме олію із сакури. До речі, сакура – одне із найвідоміших імен, якими називають в Японії. І, до речі, кожна квіточка, вона також має кожен вид, кожен має свою назву. Тож, з лікувальною метою можна використовувати ефірну олію саме в косметології. Вона має антиоксидантні, протизапальні властивості, відбілюючі властивості. Можна використовувати її у вигляді масок, можна використовувати у вигляді кремів, у вигляді засобів по догляду за шкірою як волосся, так і обличчя. І, до речі, вона найкраще може зменшувати зморшки на вашому обличчі. Тож, можете використовувати одну-дві крапельки ефірної олії сакури. До речі, вона надзвичайно має приємний такий аромат і використовується в парфюмерії. І для покращення кольору вашого обличчя, омолодження, ви можете одну-дві крапельки а, саме ефірної олії сакури на той засіб, яким ви користуєтесь. Тож, цікаво, далі буде ваша Вікторія Зубицька.